Син, тримайся, ти мусиш вернутися додому живий, бо тебе чекають. Ти мусиш триматися, ти сильний, ти мусиш вернутися додому живий.
Так Ольга з Ізяславської громади звернулася до сина в день його народження. 9 липня, розповіла, йому виповнилося 25. У лютому 24-го добровольцем пішов до війська, в жовтні зник безвісти на Донеччині. Сьогодні вона приїхала до Хмельницького на акцію «Поверніть героїв з полону».
Він просто мені прийшов і сказав, що мам, я йду. Мені зателефонували, я йду. Ну, я прийняла рішення, тому що я пишаюся, що моя дитина не злякалася, але просто те, що тяжко, тяжко знати, що дитина твоя десь непонятно де.
Жінка бере участь в акції ще з півтори сотнею українців. Сьогодні, каже, її організували тут 153-й раз. Вперше, розповіла, приїхала на акцію Оксана з Шепетівського району. У квітні цього року зник безвісти її брат. Служив з 2014-го.
Був в самих гарячих точках. Це був Кринки, Херсон, Суми.
Можливо, знайдеться якась інформація, будь-яка, щоб для нас знайти його. Він дуже хороша людина і дуже важко.
З Оксаною приїхала невістка Іванна.
У мене воює й син з перших днів війни. Він пішов 20 років воювати, так як він був на контракті в Нацгвардії України. І він теж кожен раз в гарячих точках, і зараз він знаходиться на Покровському напрямку, їй так важко, і вона мене підтримує.
3 місяці, як вважають, зниклим безвісти чоловіка Ірини зі Старокостянтинова. На акцію, розповіла, приїхала вперше.
Я їжджу, пишу, дзвоню. Я хочу знайти свого коханого тата для доці. Ми ждемо, надіємося, віримо. Саме головне, що ми віримо, ми не здаємося. Я буду до останнього вірити. Я знаю, що він живий, я це відчуваю.
Наступна акція, зі слів її учасників, відбудеться в місті 18 липня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.